Ой, ной, но. По саду біжить кожен листочок, кожна мить. Під ногами не просто земля, там цілий світ від А до Я. Том-том привіт, з'явився Хробо. Хочеш бачити магічне кіно? Золотий спалах. Раз, два, три.
Ану, зачекай, який ти гарний. А що ж тут у нас? О, а, а. Привіт! Ой. А що ж тут у нас?
Тобі теж цікавий ґрунт. Я бачив, як ти розглядала моїх друзів. Я теж його обожнюю. Це ж не просто земля, це цілий архів планети.
Архів планети?
Авжеж. Дозволь відрекомендуватися, Хробо, охоронець цього архіву.
Зовні ти вже дещо бачила, але вся магія зсередини.
Тоді тримайся, я нас зменшу.
Я лечу. Ласкаво просимо. <laughs> Нічого собі. Що це?
Це кухня. І ґрунт – це велика кухня, а це поживні речовини. Він годує рослини.
А тут живуть мої друзі, вільярди мільярдів трудівників. Привіт! Раді бачити! Ласкаво просимо!
Як вас тут багато! А це що, дощик?
Це не просто дощик. Ґрунт як губка. Він збирає і зберігає кожну краплинку води.
Ми життя. Без нас нічого не виросте. То виходить, ґрунт – це і дім, і їжа, і вода одночасно?
Саме так. Це і є наш арпіші. Він зберігає життя. Він
Тепер я розумію. Ви всі одна велика команда.
І ґрунт – це справжнє диво.
До зустрічі!